Чи варто робити перший крок? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, чи варто робити перший крок, чи варто першою проявлятися до нього. Хто ваш партнер? По-перше, партнер зараз знаходиться на відстані, і тут е, е, у вас виникають підозри, що в нього може бути спілкування з іншими жінками. Через те ви зараз якось закриваєтеся і не дуже активна у спілкуванні. Ви при... зараз просто за ним спостерігаєте. Чи варто робити перший крок? Ні, тут дійсно багато обману з його боку. Чекайте його проявлення. Першою <clears throat> проявлятися не треба. Взагалі першою. Якщо навіть він сам не буде проявлятися, то просто завершувати ці стосунки. Не треба принижуватися, не треба нав'язуватися. Чоловік же ж несерйозно ставиться, в нього спілкування з іншими жінками дійсно є. Якщо він не буде перший проявлятися, не така, то ви вже й важлива персона в його житті. І не треба сумувати за тим, що ви втратите такого чоловіка. Просто він недостойний.